Фотографії – це чудовий спосіб, щоб зберегти спогади. А щоб частіше їх бачити, можна використовувати фоторамки. Деякі з них є круглі, але ж фото друкують у формі прямокутника чи квадрата. Спробуймо помістити в круглу рамку таке квадратне фото. Отримали вписаний у коло правильний многокутник – квадрат. А як знаходити радіус кола, описаного навколо будь-якого правильного многокутника, дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, який многокутник є вписаним у коло. Многокутник, усі вершини якого лежать на колі, називають вписаним у коло, а коло називають описаним навколо многокутника. Зверни увагу, многокутник також називають n-кутником. Знайдімо радіус R кола, описаного навколо правильного n-кутника. Припустімо, що сторона правильного n-кутника, наприклад, А Б, дорівнює А, а О дорівнює радіусу описаного кола. Розгляньмо рівнобедрений трикутник А О Б. Його висота О М є також медіаною та бісектрисою, а тому А М дорівнює М Б і дорівнює А поділити на два. Кут Б О М дорівнює куту А О М і дорівнює половині кута А О Б. Цей кут є центральним, тобто його градусна міра становить триста шістдесят градусів поділити на n. Звідси маємо кути Б О М і А О М сто вісімдесят градусів поділити на n. Розгляньмо прямокутний трикутник А М О. Синус кута А О М – це відношення протилежного катета до гіпотенузи А М до А О у нашому випадку. Звідси виражаємо А О. А М поділити на синус кута А О М. Замість А О підставляємо R, замість А М А поділити на два, замість синуса кута А О М синус сто вісімдесят градусів поділити на n. І отримали формулу знаходження радіуса кола, описаного навколо правильного n-кутника. Зупини відео та за цією формулою самостійно знайди радіус кола, описаного навколо довільного правильного трикутника.
Оскільки це правильний трикутник, то n дорівнює трьом. У формулу замість n підставляємо три. Виходить дріб. У чисельнику а, у знаменнику два помножити на синус шістдесяти градусів. Згідно із таблицею стандартних значень тригонометричних функцій, синус шістдесяти градусів дорівнює кореню із трьох поділеному на два. Виконуємо обчислення. І наша відповідь – радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, дорівнює а поділити на корінь із трьох. Можемо залишити відповідь такою, а можемо позбутися ірраціональності в знаменнику. І маємо а коренів із трьох поділити на три. Тож ми вивели формулу знаходження радіуса кола, описаного навколо правильного трикутника зі стороною А. Якщо замість n підставити числа чотири і шість, отримаємо формули знаходження радіусів кіл, описаних навколо правильного чотирикутника зі стороною А і правильного шестикутника зі стороною А. Знайди сторону правильного чотирикутника, вписаного в коло, якщо його радіус сім коренів із двох. Радіус кола, описаного навколо правильного чотирикутника, тобто квадрата, дорівнює а коренів із двох поділити на два. У вираз замість r підставляємо значення радіуса сім коренів із двох. За основною властивістю пропорції виражаємо а. І в результаті маємо, що сторона заданого правильного чотирикутника дорівнює чотирнадцяти. Знайди сторону правильного трикутника, якщо довжина описаного навколо нього кола тридцять шість коренів із трьох помножити на пі. Із заданої довжини кола можна знайти його радіус. Для цього прирівнюємо праві частини рівностей і отримали радіус кола вісімнадцять коренів із трьох. Скористаймося формулою радіуса кола, описаного навколо правильного трикутника. Замість r підставляємо вісімнадцять коренів із трьох. Виражаємо а. І наша відповідь – сторона заданого правильного трикутника дорівнює п'ятдесяти чотирьом.
Запам'ятай, многокутник, усі вершини якого лежать на колі, називають вписаним у коло, а коло називають описаним навколо многокутника. Радіус кола, описаного навколо правильного n-кутника зі стороною А, можна обчислити за такою формулою: дріб у чисельнику А, у знаменнику два помножити на синус кута сто вісімдесят градусів поділити на n. Тобі також стануть у пригоді такі формули знаходження радіусів кіл, описаних навколо правильного трикутника, правильного чотирикутника і правильного шестикутника. А яким фото віддаєш перевагу ти – цифровим чи роздрукованим? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво!